Значна така більшість. Отож, що ви можете сказати чернівчанам з впевненістю, оскільки ви голова Чернівецької обласної ради?
Ну, дійсно, якщо е, говорити про е, чернівчан, всіх буковинців, перше, що я повинен оправдати їхню довіру, е, тому що люди надіються на те, що нарешті депутати хоча б маленьку клеп, будуть робити все, маленьку лепту внесуть в, е, в рішеннях обласної ради для того, щоб життя буковинців стало легше і краще. Я дякую за їхню довіру і буду все робити для того, щоб нарешті були серйозні кардинальні зміни в обласній раді.
Судячи з голосування, вже можна впевненістю сказати, що коаліція як така вже сформована, однак хто буде вашими заступниками?
Ну, так як я і домовився з нашими колегами, що після першого засідання ми збираємося і вирішуємо, кого будемо висувати на посаду першого заступника та заступника голови обласної ради.
Ну, привідкрити трохи оцю таємничість.
Ну, я ще раз кажу, у нас була кандидатура, є, однозначно, ми зараз йдемо порадитися.
Кого будете представляти?
Да.